Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Лохотрон водіїв із забороненим драгером. Випадок на Чернігівщині, де водія освідували забороненим драгером. Як з'ясувалося згодом, там працює ціла доїльна машина. З водіїв стягнуто мільйони, а місцевий та апеляційний суд це все покриває. Я вирішив не мовчати та використати єдиний доступний нам інструмент – це публічність. Прошу від вас розголосу даної історії, щоб прикрити корупційну лавочку та допомогти іншим. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Фабула справи. Влітку поліціянти, а згодом у лікарні медики освідували водія на стан алкогольного сп'яніння драгером Алкофор п'ятсот п'ять. На долученому до справи відео зафіксовано, де водій просить надати сертифікат відповідності приладу, але йому відмовляють і справу направляють до Городнянського районного суду Чернігівської області. Я подав запит до Держлікслужби щодо реєстрації драгера на території України і був шокований. Прилад не є медичним виробом і не зареєстрований на території України. Тобто, згідно з інструкцією Кабміну, його використання органами влади прямо заборонено. Що робить суд? Замість того, щоб закрити справу, викликає лікаря-окуліста. Нормально так, да? Який проводив освідування та з'ясовує якісь клінічні ознаки сп'яніння. Уявіть цю маячню. Стан сп'яніння встановлено за допомогою незареєстрованого драгера, а з'ясовують клінічні ознаки щодо стану водія у окуліста. В результаті суд виносить рішення визнати винним, оштрафувати на сімнадцять тисяч гривень і на рік позбавити права керування. А потім виправдовується, мовляв, якщо закрити справу, то всі інші постанови, винесені протягом там останнього року, також доведеться скасовувати, а це мільйонні платежі від водіїв, які доведеться повертати та визнавати свої помилки. Звичайно, ми подали скаргу до Чернігівського апеляційного суду і бінго! Справу розглянули, правда, без нашої участі. Тобто вони нам відписали там, відправили ніби повістку, а чому ми її не отримали, їх не хвилює. Апеляція підтвердила рішення Городнянського суду. Нічого не нагадує з повістками.
Є пряме порушення порядку Кабміну, але своїм все, а чужим, тобто нам, закон, ідеологія Муссоліні в нас час. Браво! А тепер питання. Мені про це слід мовчати, проковтнути та дослухатися там деяких порад, як от пишуть, не на часі, зараз там війна, не можна гайдати човна. Чи як? Якщо вичерпані всі способи, то що робити і як виправляти? Іншого, крім публічного, я не бачу. Хіба звернути, ну просто змиритися з цим свавіллям і здатися. Прізвища суддів називати не можу, інформація закрита, але вкажу номер справи. сімсот тридцять два дріб п'ятсот п'ятдесят один дріб двадцять два. І пам'ятайте, драгер Алкофор п'ятсот п'ять заборонено для використання будь-якими органами влади. Цікаво? Плюсуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.